Уже завтра, 19 листопада, синоптики обіцяють дощ і мокрий сніг. Вночі та вранці туман, а вдень поривчастий вітер. Температура повітря коливатиметься впродовж доби від 0 до 5 градусів тепла. Погіршення погоди чекають з четверга.
Характер погоди погіршиться, опади, місцями сильні опади і вже з більш зимовими явищами погоди. Опади спостерігатимуться у вигляді дощу, мокрого снігу, в подальшому з переходом в сніг, ожеледь, налипання мокрого снігу, на дорогах утворюватиметься ожеледиця. І температурні показники. 20 листопада впродовж доби ми очікуємо від 2 морозу до 3 тепла. В подальшому температури повітря будуть більш знижуватися.
До кінця тижня опади поступово припиняться. На вихідні вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 5, а денна температура не підніметься вище нуля. Нижчою буде і вологість повітря.
Коли в нас повітряні маси, вітри з Чорного моря на території нашої області практично завжди спостерігається не дуже добра видимість. В окремі години вона погіршується до критеріїв небезпечного явища, тобто спостерігаються тумани. В інші години також видимість коливається від 500 до 1000 метрів. Це зумовлює і високу вологість в повітрі. Як тільки вітер змінить напрямок, погодні умови зміняться і, власне, тої вологості такої вже не буде.